І сьогодні ми розглянемо цю чудову спальню з таким шикарним ліжком. По-перше, ліжко дуже гарне. Розмір цього ліжка зараз 1,60 м на 2 по матрасу, габаритний розмір 2,20 на 1,70 м на 1,3 м узголів'я. Ліжко з підйомною металевою рамою, з нішею для речей. Ліжко розбирається повністю, якщо вам потрібно його транспортувати. Ліжко посилене металевими кутками всередині, розраховане на більшу вагу. І зверніть увагу, ліжко без ніжок. І під ним ніколи не буде збиратися домашній пил. Хочу акцентувати увагу на тканині. Зараз ліжко зроблено в високоякісному велюрі. І не дивлячись на те, що ліжко вже в експлуатації і вдома є хатні тварини, тканина в ідеальному стані. Тканина витримує гарні навантаження, дуже легко чиститься, і ви можете обрати будь-який колір. Ліжко зараз м'яке повністю, оббито тканиною по периметру. Сюди окремий можна підібрати матрас на ваш смак. А також це ліжко дуже класно доповнюють приліжкові тумби. Приліжкові тумби навісні, і вони з от таким от механізмом натисни відкрий. Ви також можете замовити такі тумби в будь-якому розмірі. І також це ліжко можна замовити в розмірі 1,40 м, 1,60 м, 1,80 м і навіть індивідуальне замовлення 2 на 2. Це ліжко ми доставляємо по всій Україні. Для консультації пишіть в Дірект і обговоримо.